Вітаю, пані та панове, це 183-й епізод Universe Mode. Ми на арені Ро, на нас очікує поєдинок 1 на 1.
Making his way to the ring from Los Angeles, California, weighing in at 241 pounds, L.A. Knight.
З Лос-Анджелесу, Каліфорнія, на арену вийшов LA Knight, yeah, який все ще намагається отримати зустріч проти Скали, проти фінального боса на WrestleMania, але поки його поклики не отримали жодної відповіді. Так, це вболіваючий тут за LA Knight прийшов.
And his opponent, representing Imperium from Hamburg, Germany, weighing in at 220 pounds, Ludwig Kaiser.
Так, його опонент, представник Імперіуму, який вже не знаю, чи можна вважати Імперіум існуючим, адже Людвиг Кайзер та Гюнтер зараз у тьорках між собою. Обидва заважають один одному, тож його опонент Людвиг Кайзер. Опа, і кажучи про Гюнтера, а ось і він! Гюнтер наносить удар. Перший удар у цьому матчі, не будучи його навіть учасником. Потужна атака від Гюнтера для Людвига Кайзера. Big boot! Від LA Найта бій розпочинається, і Людвиг Кайзер розпочинає цей бій не у найкращому стані завдяки атаці Гюнтера. Перед матчем суплекс від Людвига Кайзера отримує LA Knight. Панч в пику отримує LA Knight Людвиг Кайзер.
Можливо, цей напад Гюнтера перед поєдинком додасть Людвигу Кайзеру адреналіну та впевненості у собі. LA Найту він додасть самовпевненості. Завжди так близько були канати до камери. Power Slam від LA Найта. Є! Кайзер дворазовий чемпіон світу у важкій вазі у цьому сезоні. Отримує від LA Найта Neckbreaker. Відбувається Людвиг Кайзер від Найта. LA Найт. Ще один neckbreaker. У подаруночок до Кайзера. Удар по пиці отримує Кайзер. Big Boot. LA Найт. Ух, який просто нокаутуючий панч. LA Найт, до речі, теж колишній чемпіон світу, чемпіон Всесвіту. Тому два колишніх світових чемпіона Universe Mode у нас сьогодні змагаються на арені Ро, але у LA Найта сьогодні явна перевага після такого нападу від Гюнтера. Удари та колотушки. Ой-ой-ой, LA Найт! Ухиляється від атаки Людвига Кайзера. І ще один Neckbreaker. LA Найт. Є! Elbow drop, ні! Людвиг Кайзер тікає під цього elbow drop у. Не так вже швидко. Neckbreaker ні, заблокував Людвиг Кайзер атаку. Удар по спині отримує LA Найт. Людвиг Кайзер відчайдушно намагається відбитись від атаки LA Найта. Crossbody. Crossbody утримання. Виривається LA Найт. Ой-ой. Людвиг Кайзер упіймав його. І ах! Прямісінько на канати. Ой-ой-ой, ні, Людвиг Кайзер! Що зараз буде? Білий шум? Ні, це буде просто neckbreaker. Утримання від Кайзера. Один, два. Господи, LA Найт ледве-ледве не програв цей бій. Навіть незважаючи на досить крутезний початок. Подивіться на цей ракетний dropkick від LA Найта.
Можливо, цього разу Elbow Drop вдасться йому зробити. Так! Elbow Drop від LA Найта. Утримання для Кайзера. 1, 2. Ні! Людвиг Кайзер виривається. LA Найт вже очікує, щоб нанести вирішальний постріл. BFT! Blunt Force травма від LA Найта. Для Людвига Кайзера утримання. Але Кайзер виривається. Ой-ой-ой, LA Найт відбивається від коронного прийому Кайзера. І ще один BFT, другий поспіль. Отримує Людвиг Кайзер і перемога за LA Найтом. Переможець поєдинку LA Найт. Yeah! Ой-ой-ой, LA Найт озирнися! Він тут, скала! Підніжжя скали! Для LA Найта від фінального боса. І схоже, що скала на цьому не завершив. Він почув виклик. Підніжжя скали. Під номером 2. І на додачу народний лікоть. Панове, я гадаю, що це можна розцінювати як прийнятий виклик. Так, що ж, пані та панове, я почув, що ви хочете більше, не те, що більше, ви проти того, щоб ми відмовлялись від розмовних сегментів, незважаючи на те, що вони займають багато часу. Universe Mode вас почув, тож, пані та панове, будь ласка, зустрічайте. Чинні чемпіони світу серед команд Джиммі та Джей, брати Усо, і в них є повідомлення до Universe моду.
Ей-ей, перш за все, вуличні пороки, ви красунчики, респект. Їт. Ми, як найкраща команда усіх часів, хотіли зробити щось особливе на найбільшій Реслманії. Ми хотіли відродити класику, тож ми пропонуємо тристоронній бій за правилами столи, драбини та стільці. Докінс, Форд, ми хочемо подарувати вам місце у цьому поєдинку на знак поваги до ваших здібностей. Щодо третьої команди, скажи їм, Джиммі. Третьою командою стануть засновники поєдинків TLC, брати Дадлі. Так, ми з ними поговорили, і вони погодились, але є одне але. Баба Рей дуже рветься в бій, він вимагав поєдинку зі столами просто сьогодні. Тож, пороки, висилайте когось з вас і давайте завдамо жару. Саме так, панове, якщо ви не зрозуміли, зараз на нас очікує тристоронній бій зі столами. І я бачу, що з братів Усо саме Джей залишився, він хоче прийняти участь у поєдинку. А на WrestleMania ми з вами побачимо тристоронній TLC матч.
Illinois, weighing in at 232 pounds, Montez Ford.
Наступний учасник цього поєдинку — це Монтес Форд. TLC поєдинки, вони колись були дуже іконічними. Класичні поєдинки між братами Дадлі, братами Харді та Еджом та Крістіаном. Ми побачили з вами два TLC поєдинки на WrestleMania, якщо мені не змінює пам'ять. Брати Дадлі відповідали за столи, брати Харді за драбини, Едж та Крістіан за стільці. Саме вони вигадали цей тип поєдинків. Дуже цікавий буде бій на WrestleMania. Гадаю, що у даному випадку брати Усо відповідають за стільці, вуличні пороки за драбини, а брати Дадлі, як і раніше, за столи.
And representing the Dudley Boys from Dudleyville, weighing in at 326 pounds, Bubba Ray Dudley!
Так, його опонент — це Баба Рей Дадлі.
Що його? Їх опонент. Так, панове, правила прості. Для перемоги необхідно проломити стіл одним з суперників. Перший, хто це зробить, стане переможцем цього поєдинку. Ох. Sidewalk Slam, dropkick. Від Монтеза Форда медвежі обійми від Баба Рея. Але подивіться, Баба Рей, він просто не звертає уваги на удари Джея Усо. Якісь в нього рахуночки з Монтеза Фордом, і Баба Рей розносить обох своїх суперників. <laughs> Знову Монтес Форд намагався атакувати Баба Рея, Дадлі просто не звертав уваги. Можливо, братам Усо та вуличним порокам слід буде об'єднатись проти братів Дадлі. Шлагбаум від Монтеза Форда, і Баба Рей дістає стіл. Get the tables, фірмова кричалка братів Дадлі. Хто отримає перевагу напередодні WrestleMania? Ну, перевага тут чисто моральна. Ух, Баба Рей пересилив, перевісив, переважив Джея Усо. На WrestleMania легально можна буде використовувати і столи, і драбини, і стільці. Рятує Джей Усо не тільки Монтеза Форда, але й потенційно свою перемогу Джей Усо! Я вже думав, що зараз <gasps> Баба Рей ледь сам собою стіл не проломив. <laughs> Бачили цей стрибок?
А це лише один з видів зброї, який на нас очікує на WrestleMania. Там ми побачимо ще й стільці, ще й драбини. Ой-ой-ой, Монтес Форд стрибає. Не дуже вдало приземляється на Джея Усо, повертається на ринг Баба Рей Дадлі. Суперкік, а вже аж три стола на ринзі. Баба Рей відбивається від сигнатурочки Джея. Вилітає легенда ECW за межі рингу. Ой-ой. Монтес Форд відбивається. Irish Whip. Мимо. Суплекс від мейн-івента Джея Усо. Ух, дропкіки опиняється Джея в куточку. Як виявилось, виявляється, не так то й просто проломити стіл кимось у тристоронньому поєдинку, адже усі будуть один одному заважати. О, зараз у нас буде справжня дуель зі столами. Я так подивлюсь. Баба Рей підняв Джея! Баба Рей перемагає у цьому поєдинку. Спеціаліст за столами по столам проломив стіл Джеєм Усо. Переможець поєдинку Баба Рей Дадлі. Непоганий моментум напередодні Реслманії для братів Дадлі. Ну, панове, нашою головною подією сьогодні стане перший півфінал турніру Легенд.
The following contest is scheduled for
Фінал ми з вами, звісно, побачимо на Реслманії.
from Houston, Texas, weighing in at 251 pounds, Booker T.
Першим на арену виходить Букер Ті. Вже великий шлях подолано у цьому турнірі. У нас залишилися лише півфінали і фінал, щоб визначити, хто стане чемпіоном безсмертних.
And his opponent from Calgary, Alberta, Canada, weighing in at 235 pounds, Bret Hitman Hart.
Його опонент — легендарний Брет Хітмен Харт, обидва члени Зала Слави. Дуже цікавий нас очікує поєдинок. Десь дах у арени пропав. Отже, Букер Ті проти Брета Харта. Я, якщо чесно, не знаю, чи був цей поєдинок, чи відбувався він колись. Підозрюю, що так, у WCW, напевно. Був період часу, я думаю, коли і Букер Ті, і Брет Гарт були частиною WCW. Але, незалежно від цього, він відбувається просто зараз у Universe моді. Високі ставки, хто пройде на WrestleMania. Irish Whip від Брета Харта. Ой-ой, удар ногою майже влучив по Букеру Ті, але ні. Брет Харт відбивається. Больовий захват! Ох, йошкін кот, подивіться, в яку кракозябру викручує Хітмен Букера. На щастя для Букера Ті, він відбивається від цього страшенного захвату. Backdrop від Букера Ті, утримання. Хітмен виривається. Колотушка від Букера Ті, ні. Букер відбивається від Брета Харта і Sidewalk Slam. Подивіться, який Букер Ті здоровий дядька. Так-то поки він сидить за столом коментаторів на NXT, і не скажеш. Ох, викидає Брет Гарт Букера за межі рингу. Брет Гарт прямує на третій канат. Зараз, здається, буде потужний стрибок. Стрибок дійсно був потужним, але ціль він не знайшов.
Irish Whip від Букера Ті для Брета Харта. Букер на третьому канаті. Летючий удар. Чи побачимо ми Spinaroonie? Ні, схоже, що не побачимо. І ще один backdrop від Букера. Що ж сьогодні побачимо ми у фіналі цього епізоду? Чи це буде Spinaroonie, або Брет Гарт буде святкувати над зваленим тілом Букера Ті? А ось і Spinaroonie від Букера. Чудовий був kick від Букера Ті, і чи вдасться йому зробити коронні ножиці? Так! Ножиці або Fameasser. І на те, і на те схоже утримання для Брета Харта, але Хітмен виривається, навіть не витративши своєї витривалості, другого дихання. Можна сказати, Брет Харт підіймає Букера Ті на плечі, проте поки що марно цього робити. Оу-оу. І в нас обмін ударами. Потужний обмін потужними ударами. Ляпас від Брета Харта. Букер Ті заїжджає. Ой-ой, хибить, Букер Ті, хибить! Хибить вдруге! І хибить Брет Харт! Kick від Букера Ті! Господи, оце було найзапекліший обмін ударами, який ми бачили. І ножиці! Від Букера для Брета Харта. Утримання в Брета Харта рука під канатами, але рефері схоже, що байдуже на це. Брет Харт виривається. Глядачі скандують: ми хочемо ще. Ще разочок. Splash від Букера для Брета Харта. Це дійсно запеклий бій двох легенд. Букер Ті! Ах! Яке падіння! Не знаю, що це повинно було бути, але воно явно пішло не за планом в Букера. Ножиці! Ножиці по найжорсткішій частині рингу, по кінчику рингу стрибок. Букер Ті хибить знову зі своєю повітряною атакою. Букер! Чи вийдуть ножиці втретє? Так, Брет Харт отримує ножицями по голові. Утримання! Букер Ті проходить у фінал.
Переможець поєдинку Букер Ті! Тож на WrestleMania XL Букер Ті зустрінеться або з Куртом Енглом, або з Дасті Роудсом. І з ким саме, ми дізнаємось з вами вже на арені SmackDown. Дякую за перегляд, пані та панове. Бувайте!